Привіт, малята! Ви вже знаєте, що ми живемо на чудовій блакитній планеті. Як називається наша планета? Наша планета називається Земля. Багато країн є на нашій землі, і в кожній країні є діти малі. З волоссям Чорнявим, Русявим, Білявим, з волоссям без кучерів і кучерявим. І всі вони разом, квіти в букеті. Життя прикрашають на нашій планеті. Сьогодні на наше заняття завітала дівчинка з Африки, Зарі. Малята, подивіться, яка гарна дівчинка. У неї темна шкіра, темне волосся. Зарі одягнута у яскравий одяг, без рукавів, тому що в Африці дуже жарко. В Африці, де живе Зарі, Живуть також слони, мавпи, леви, носороги. І ростуть банани, кокоси, ананаси. Малята. Діти різних країн і схожі, і відрізняються один від одного за зовнішністю. Різні є діти на білому світі. Білі і чорні, і жовті є діти. Діти різні. Однаковий сміх. Сміх у хвилину, розваг і потіг. Діти є різні і різні в них очі, очі, як небо, очі, як ночі, очі, що з моря набрали глибин, світлоокі, темношкірі, і щасливі, і смішні жити будемо ми в мирі, бо земля одна на всіх. Щорічно, 22 квітня, люди по всій планеті відзначають День Землі. День став загальнолюдським символічним святом любові та турботи за наш спільний дім. У День землі в різних країнах за традицією звучить дзвін миру, закликаючи людей землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль для захисту миру на планеті та збереження краси нашого спільного дому. Напис на дзвоні говорить: Хай буде спільний мир у всьому світі.